Всім привіт, АгроТехСклад. Знімаємо сьогодні вам дтз 5504 нк. Це 50-кінський сильний трактор. Випуск був у них 24-25 роках. Модель ця НК йде без кондиціонеру. Якщо ви хочете з кондиціонером, це модельний ряд НКК. Тобто додаткова буква К, скажімо так, в назві. Значить, передній міст у цього трактора один з найкрутіших. Його можна спокійно порівнювати з Ловоловським, хоча на Ловолі сам редуктор стоїть набагато більший і потужніший. Але якість за ці гроші реально, чесно, хороша. Тяга знаходиться на задній частині, тобто вона, по суті, захищена самим чулком переднім. І гідропідсилювач працює на ура, дуже легко обертається. Єдине, що мені не подобається, немає захисного ось тут пильничка. А так, в цілому, все окей. Дивимось, 6 штучок у нас довантажувачів по 30 кг, 180 кг у нас давить на передній міст противаги. Це теж дуже великий плюс, і небагато тракторів можуть, по суті, чомусь собі дозволити. Хоча по факту оцей от свинець, він коштує, я думаю, доларів по 20, по 25, і чому б не ставити їх для конкретно противаг, для таких великих тракторів, я не знаю. Ну, допустим, на кентаврах стоїть максимум 80 кг. Так, пластикове, дуже широке переднє крило з бризговиком, майже дістає до самої землі, тобто захищає максимально. Розборні передні задні диски, 8,3 20 резина, 12,4 на 28, задні у вас також ідуть 45 кг довантажувачі на колесо, армор резина. Бачимо, що шумоізоляція зроблена ззовні. Задня навісна система у вас іде звичайна. Паливний бак знаходиться ззаду трактора. Чулок задній у вас посилений, армовані є елементи. Кабіни всі стоять на проставочках, як це повинно бути. 4 гідровиходи, причепний механізм зйомного типу, дуже довга клішня. Єдине, що от мені не дуже зрозуміло, це оцей от сварний шов. Просто, ну, таке собі, якщо чесно. Велике яблуко в комплектації. Захист для валовідбору. Тут у вас вал відбору іде шестишліцевий. Дві швидкості працює. Камери тут немає, кабіна йде з додатковим освітленням. Це кріплення для номерного знака. Так, сама кабіна, ручка, до речі, тут прикольна, як на автомобілях зроблено. Сама кабіна, в принципі, простора, є обшивка мінімальна. Шумоізоляція тут бачили непогана. До речі, нагадаю, що це комплектація йде без кондиціонера. З кондиціонером там у вас буде два регулювальника. Тут тільки пічка регулюється, а на тому ще буде кондьор регулюватися. Стандартна ДТЗушна приборка, всі поворотники, клаксони, все зроблено в один маленький блок.
Кермо у вас регулюється, іде з гідропідсилювачем. Блокування диференціалу має, під'єднання переднього приводу, дві швидкості валу відбору, окремо гідравліка, гідровиходи, окремо ручний газ. Тобто, в принципі, для роботи дуже класний трактор. Підвісні педалі, опять же, все через пильнички. Дуже зручно, дуже прикольно. По ціні вони на сьогоднішній день вартують 14 тисяч доларів, 14 400, якщо бути точним, без кондиціонера. Є по наявності, гарантія 3 роки, доставка безкоштовна і без передоплати в будь-яку точку України. Всім гарного дня! З вами була компанія АгроТехСклад. Набирайте техніку напряму, купуйте зі складу. Пока-пока.